Всім доброго ранку, мої багаторічні друзі зі мною, Бонька. А сьогодні в мене був заказ мейкап. Та сходили в Зарю, взяла дуже смачні ці шкільні сардельки на двісті п'ятдесят гривень. Також вже привезли мені заказ мейкапа. Там одна є дуже цікава річ. Також вчора на Новій пошті забрала кошельочок, що він мені ой, з Полтавської області. Ось такий гарний, п'ятдесят відсотків в Фейсбуці була реклама на нього, знижка за двісті сорок п'ять. Ось таке наповнення на дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Дивимось. По сто шістдесят п'ять гривень дуже непоганий цей е, тафт. Знижка по сто тринадцять, улюбленіший, який сто дванадцятий натуральний блонд. Так, і вона сто три гривні. Теж один із таких фаворитів, це від Номеро маска по сімдесят п'ять, улюблене інтим-мило, беру різні, але більш подобається з шавлій. По сто вісімнадцять ось такий морський дезодорант, дуже приємний аромат. І твердий за сто одинадцять. Це крем для рук від фірми Marmelades, ну просто Tom Ford Cherry. А раніше я його бачила на Лаврухіна, хто в Києві знає, в Сільпо. Потім він іщез. Це парфюмірований крем для рук. Е, ну, так, скажу, що не зовсім бюджетний, але нормальний. По ціні, зараз скажу, скільки він коштує. сто сорок сім гривень. Це невелика знижка ще на нього. Давайте відкриємо. І це робить Україна, ну просто десять з десяти. Ви бачите, розписано як у парфумі. Початкова нота, сандал – це взагалі любов, нота серця і кінцева нота. Дівчата, дівчата, кайф. Це воно, боже, дівчата, ну сто відсотків ви не пожалкуєте. Боже, який аромат, ну справжній парфум. Ну, вони, вони коштують свої гроші навіть більше. Дуже-дуже раджу. Ах, я в восторгі, клас. Все, на цьому все. Гарного вам дня, гарної робочої неділі, тижня. Щоб у вас все було добре, бережіть себе.